От який принцип сьогодні існування от громади в своїй території? Всі ж вдома зробили євроремонт. Ну, намагалися зробити, кого є гроші. Вікна пластикові, чому? Ну, зручно. І все вдома так робимо. Виходимо на вулицю, а там совок всюди. Тому наша концепція така. Якщо ви не будете контролювати кожну гривню, яка йде на вашу прибудинкову територію чи на ваш будинок, нічого не буде. За якість того, що має зробити вам служби, які мають боротися в тендерах, хто краще це зробить. Для цього ми хочемо дати вам можливість і право, щоб людина у О С Б Б, чи голова кооперативу, чи голова під'їзду мав можливість ставити підпис на виконаних роботах. Це означає, що ви проконтролюєте їх якість. Якщо розрили трубу, то ви подивитесь, яка там труба. Чи положили так само і зарили, чи буде залишатися це сміття після цього будівництва, чи ви їм не підпишете акт прийому передачі, вони не отримають гроші за виконані роботи. Це дуже важлива річ. Я хотів би, закінчуючи вже так, сказати вам одне. Не дивлячись на те, коли це будуть вибори, в серпні, вересні, жовтні, наше з вами стратегічне завдання прибрати Януковича. І саме в Києві це дуже важлива буде боротьба. Прибираємо всіх наших господарників, які вміють тільки, вибачте, освоювати гроші і красти. Наймаємо європейських господарників, бо в кожному місті, я вже провів такі переговори європейських по напрямках: парковка, екологія, вода, дитяче харчування, дитячі садки, лікування, освіта. Перше, у них буде велика зарплата, але вони красти в таких об'ємах не буде. Сьогодні бюджет Києва, Києва, Києва громади двадцять сім мільярдів гривень. Оце треба ліквідувати. Є мер обраний громадою, є виконком, і є Київрада і районні ради. От більше нічого не потрібно цього. Ці надстройки, надбудови. Тому перше, владу киянам і геть донецьким, це друге. Тепер переходимо до ваших питань. Будь ласка. Так.
Вот есть, говорю, вот бювет, площадка, какой песок, какого цвета песок, какие дороги, как вы видите, парковка. Это ж можно убрать. За- Даже за день можно прийти и убрать. Люди, убирая, им делаешь замечания на своей работе. И они не выполняют работу. Говорят, а мне не говорят, как это убирать. А почему? Если я работаю на своей работе, я выполняю свою работу от А до Я, а они не хотят.
Вона не вміє.
Посмотрите, я сам... О! Вот, вот, вот смотрите, вот мальчик, который закончил Гарвард, если он мне покажет каждый кипирокоп, я его возьму.
Я своїми ушами чула, що казали, що за березень, квітень і травень буде пенсіонерам ну, добавка за ці три місяці. Я вже одержала за травень і за червень, ніякої добавки нема. Чого ж вони у лапшу вішають на вуші?
А де ви це чули?
По радіо.
Такого нема. Такого нема. Це вам брешуть.
По, по радіо казали.
Брешуть вам, брешуть.
Ну, ото ж вони й брешуть.
У нас подвійний бюджет розкрадається. Подвійний. Ви питаєте, звідки вони ці з чотирнадцятого року будуть піднімати? От вони беруть всіх олігархів, зажимають їм одні місця і кажуть, забезпечте перемогу Януковича. Народ треба нагодувати. І вони будуть це робити. За рік зроблять, потім п'ять років грабити далі. А я б ще заборонив би взагалі робити стовідсоткову націнку. Має бути п'ятивідсоткова націнка і плюс дотація від держави. Якщо цими медикаментами користуються хто? Інваліди, пенсіонери, вагітні і діти. А це було справедливо. Але це ніхто не чує. Це вже десять разів писали і говорили.